Всім доброго дня. Я потихеньку заливаю, залив, висохне, потім зніму опалубку, переставлю далі туди тако. Буду заливати, бо вирішив багато доски не купляти на опалубку, все дуже дороге. Отак потихеньку там залию, там залию, там залию, та й все. Уже один ряд я пролив. Звісно, це не космос. Щоб щось построїти, це нереально зараз. <clears throat> Грошей йде дуже багато, я не співаю, скільки заробляти. У мене зарплата 10 тисяч, і мені вистачає це буквально на пару мішків цемента і ще таке по господарству додому, їсти купити, не знаю, чи витягну, чи не витягну. Ну, хочу, дуже хочу, стараюсь. Отак.